Всім привіт! Ви на каналі Demanding User, і це черговий випуск новин на моєму каналі. На минулому тижні новин не було тільки через те, що Apple захватила весь інформаційний простір. Зато зараз новин досить багато, вони цікаві, і я готовий вам про них розповісти. Отож, бо не буду затягувати, і я починаю. iPhone 15 Pro Max став одним із найкращих камерафонів у світі.
Фахівці DxOMark протестували камеру iPhone 15 Pro Max. Найдорожчий смартфон компанії Apple не зміг очолити рейтинг. iPhone 15 Pro Max вразив яскравістю та контрастністю фотографій і точною експозицією в нічний час. Проте при поганому освітленні відзначається поява цифрових шумів і обмежений динамічний діапазон. Смартфон отримав 153 бали за фото і 158 балів за відео. У низці категорій iPhone 15 Pro Max став лідером. Однак цього не вистачило, щоб очолити рейтинг. З загальним результатом 154 бали новинка компанії Apple посіла друге місце, поступившись Huawei P60 Pro, у нього 156 балів. Але треба розуміти, що Huawei виграв тільки за рахунок більш якісних фото. Варто визнати, що об'єктивно по відеозйомці з iPhone все ще немає гідних конкурентів серед Android пристроїв. Саме тому в пункті відео iPhone лідирує з рейтингом у 158 балів, коли в Huawei в той же час 147 балів.
На iPhone 15 з'явилися спеціальні коди, які видно під ультрафіолетовим світлом.
Стало відомо про ще одне нововведення, про яке Apple не говорила ні під час презентації, ні після неї. Це нові заходи безпеки, які допоможуть покупцям відрізнити оригінальний iPhone від підробки. Apple оновила упаковку гаджетів і додала етикетки та QR-коди, які видно тільки під ультрафіолетовим світлом. Наразі не зрозуміло, чи з'являться ці спеціальні знаки на коробках старих моделей, які залишаються у продажу.
Користувачі iPhone почали отримувати оновлення ПЗ.
Система отримала назву iOS 17.02 і номер збірки 21A351. Це вже друга версія програмного забезпечення після релізу iOS 17. Згідно зі списком змін Apple, у прошивці виправили дрібні помилки, а також проблему, яка не давала змоги передавати дані напряму з іншого iPhone під час першого налаштування пристрою. iOS 17.02 вже почали отримувати користувачі iPhone 15 по всьому світу.
Офіційні рендери розкривають усі кольори Google Pixel 8 та Pixel 8 Pro.
Офіційна презентація Google, на якій відбудеться прем'єра Pixel 8 та Pixel 8 Pro, запланована на 4 жовтня. Однак уже зараз, завдяки численним витокам, ми знаємо практично все про смартфони. Нові офіційні рендери розкривають ще одну важливу деталь – забарвлення. Хоч я вже і називав в минулих випусках новин ці кольори, зараз я вам продемонструю, як саме вони будуть виглядати. Отже, топовий Pixel 8 Pro буде доступний у кольорах Obsidian, Порцеляна і Блакитне небо. Від Pixel 7 Pro він успадкував тільки забарвлення Obsidian. Звичайний Pixel 8 буде випущений у кольорах Піонова троянда, Obsidian та сірому.
Стали відомі ще деякі характеристики нового годинника від Google.
Я вже розповідав вам про цей годинник в минулих випусках новин майже все, але зараз стало відомо про ще деяку інфу про нього.
Новинка отримає нові ремінці. Також годинник зможе похвалитися оновленими характеристиками, такими як новим пульсометром, датчиком температури тіла, а також поліпшеними функціями для відстеження тренувань. Годинник зможе моніторити сон і рівень стресу. Що стосується автономності, то вона не зміниться. Pixel Watch 2 зможе пропрацювати від одного заряду до 24 годин.
Google вже працює над Pixel 8a.
Незважаючи на те, що Google ще не встигли представити Pixel 8 та Pixel 8 Pro, в інтернеті вже з'явилася інформація, що компанія працює над спрощеною моделлю Pixel 8a. Фотографії смартфона і деякі подробиці про новинку опублікував інсайдер, нік якого ви зараз бачите на екрані. Гаджет проходить із кодовою назвою Akita. Смартфон працюватиме на новому процесорі Tensor 3. Такий же чіп буде у Pixel 8 та Pixel 8 Pro. Новинка також отримає блакитний колір, заокруглений корпус, подвійну камеру і дисплей з отвором для фронтальної камери. На жаль, іншої інформації про гаджет поки що немає. Реліз Pixel 8a, скоріше за все, відбудеться навесні 2024 року.
Google тролить Apple.
Компанія Google продовжує свою маркетингову кампанію Get the Message, мета якої присоромити Apple і змусити її прийняти протокол обміну повідомленнями RCS. У рамках цієї кампанії Google випустила новий відеоролик, який знову тролить Apple. У новому відео iPhone порівнюють із пейджером. RCS або Rich Communication Services – це протокол зв'язку, розроблений і прийнятий Google. Його ви можете зустріти в застосунку Google повідомлення. Apple ніяк не хоче перейти на RCS і продовжує підтримувати старий протокол SMS. Google каже, що це призводить до проблем користувачів Android та iPhone під час листування один з одним, відсутність шифрування, непрацюючі групові чати, піксельні зображення і відео, а також зелені бульбашки. Саме тому Google близько року тому запустив масштабну маркетингову кампанію Get the Message. Минулого року генеральний директор Apple Тім Кук заявив, що RCS не є пріоритетом для Apple. Тоді один із журналістів заявив, що в нього виникли проблеми з надсиланням текстових повідомлень своїй матері на пристрій Android, а Тім Кук просто порадив йому купити своїй мамі iPhone.
Через Google Maps загинула людина. Так, і таке буває.
Сім'я з Північної Кароліни зовсім нещодавно подала до суду позов проти компанії Google через недбалість команди Google Maps. Філіп Паксон, продавець медичного обладнання та батько двох дітей, потонув 30 вересня 2022 року внаслідок автомобільної аварії. Того вечора він їхав з вечірки з нагоди 9-го народження своєї доньки через незнайомий район, тому скористався підсказками Google Maps. Застосунок порадив йому проїхати через міст, який обвалився майже 10 років тому. Машина Філіпа впала з висоти приблизно 6 метрів, а сам водій загинув. Наші дівчатка запитують, як і чому помер їхній тато, і я не можу знайти слів, які б вони змогли зрозуміти. Тому що, будучи дорослою, я досі не можу зрозуміти, як ті, хто відповідав за GPS напрямки та міст, могли так мало дбати про людське життя, каже дружина загиблого Алісія Паксон. Поліцейські, які працювали на місці ДТП, запевняють, що на розмитій дорозі не було жодних бар'єрів чи попереджувальних знаків. Як виявилося, міст не обслуговують ні місцеві, ні державні чиновники. А початкова компанія-забудовник розпалася. У позові також йдеться про те, що представники Google знали про те, що міст завалився. Про це їм повідомили кілька людей. Наприклад, у вересні 2020 року один із місцевих жителів використовував функцію запропонувати редагування на карті, щоб попередити компанію про те, що карти спрямовують водіїв мостом, який обвалився. У листопаді він отримав електронною поштою підтвердження, що компанія отримала звіт і розглянула запропоновану зміну. Проте Google не зробила жодних подальших дій.
Представник компанії сказав журналістам, що Google співчуває родині загиблого і намагається надати точну інформацію про маршрути в Google Maps.
Стали відомі деякі характеристики OnePlus Pad Go.
В інтернеті продовжують з'являтися подробиці про бюджетний планшет OnePlus Pad Go. Всі відомі характеристики планшетного ПК перед вашими очима. Окремо можу виділити стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos, а також IPS-дисплей з роздільною здатністю 2,4К з частотою оновлення в 120 Гц. Якщо OnePlus поставить ще й адекватний цінник, то це буде найкращий планшет в бюджетному сегменті. Реліз новинки відбудеться в Індії 6 жовтня.
Складений смартфон OnePlus Open дебютує 19 жовтня.
Я вже неодноразово казав у своїх випусках новин, що компанія OnePlus збирається представити свій перший складений смартфон. Зараз завдяки інсайдеру в інтернеті з'явилася дата анонсу новинки. За інформацією інсайдера, нік якого ви зараз бачите на екрані, реліз OnePlus Open відбудеться 19 жовтня. До речі, спочатку новинку мали показати наприкінці серпня, але зараз через заміну постачальника дисплеїв захід перенесли. А всі відомі характеристики смартфону я вже демонстрував ще у своєму першому випуску новин.
На ринок вийшли нові ТВС-навушники OnePlus Buds Pro 2R.
У лютому OnePlus представила в Індії бездротові навушники OnePlus Buds Pro 2R, які стали спрощеною версією OnePlus Buds Pro 2. Через понад півроку вони дебютували на ринку Європи. Причому насправді OnePlus Buds Pro 2R – це ті ж OnePlus Buds Pro 2 Lite, представлені в березні в Китаї. Згоден, звучить дуже заплутано. OnePlus Buds Pro 2R, вони ж OnePlus Buds Pro 2 Lite, відрізняються від OnePlus Buds Pro 2 кількома функціями, а саме відсутністю бездротового заряджання і можливістю відстеження положення голови. Дизайн обох моделей практично ідентичний. У Європі навушники обійдуться в 149 євро. Характеристика новинки перед вашими очима.
Стали відомі деякі характеристики realme 12 Pro Plus.
Компанія realme збирається випустити новий смартфон з камерою перископ. Рендер пристрою з'явився в соціальній мережі Weibo. Новинку назвуть realme 12 Pro Plus. Гаджет отримає круглий виступ із потрійною основною камерою. Один із датчиків підтримуватиме трьохкратне або п'ятикратне оптичне наближення. На жаль, інших характеристик смартфона поки що немає. Презентація realme 12 Pro Plus відбудеться наступного місяця.
Коли саме Samsung представить свої нові флагмани?
Компанія Samsung уже деякий час працює над новою флагманською лінійкою смартфонів Galaxy S24. Наразі завдяки інсайдеру Ice Universe стало відомо, коли виробник планує показати пристрої. Якщо вірити витоку, реліз Galaxy S24 відбудеться раніше, ніж зазвичай. Смартфони представлять 18 січня. Для порівняння, цього року презентація Galaxy S23 відбулася на початку лютого.
Інсайдер розкрив детальні характеристики Samsung Galaxy Tab S9 FE та FE+.
Я вже казав в одному з попередніх випусків новин, що Samsung працює над лінійкою планшетів Galaxy Tab S9 FE. Зараз завдяки інсайдеру, нік якого ви зараз бачите на екрані, в інтернеті з'явилися якісні зображення та детальні характеристики новинок, які ви зараз бачите перед собою. У планшета буде слот для карти пам'яті microSD до 1 ТБ. Пристрої також зможуть похвалитися захистом від води IP68. Планшети мають представити разом з іншими пристроями в першій половині жовтня. Galaxy Tab S9 FE коштуватиме в Європі з відмітки 529 євро, а Galaxy Tab S9 FE Plus 699 євро.
Скільки ж коштуватиме Samsung Galaxy S23 FE?
В США рекомендована ціна пристрою складе $599. В Європі новинка, як зазвичай, коштуватиме дорожче – 699 євро. Що стосується Великої Британії, то можна припустити, що ціна смартфона буде складати 599 або 699 британських фунтів. Презентація Galaxy S23 FE відбудеться в першій половині жовтня. Смартфон представлять разом із TWS-наушниками Galaxy Buds FE і лінійкою планшетів Galaxy Tab S9 FE.
Компанія представила смартфони Xiaomi 13T та 13T Pro.
Як і планувалося, Xiaomi провела велику презентацію в Європі. Новинки отримала назви Xiaomi 13T та 13T Pro. Всі детальні характеристики обох смартфонів перед вашими очима. Xiaomi 13T вже доступна для покупки в чорному, зеленому і синьому кольорах корпусу. Вартість смартфону складає 650 євро, але відрізняється залежно від країни. Наприклад, в Італії смартфон оцінено в 700 євро. А Xiaomi 13T Pro надійде в продаж в таких самих кольорах, що й спрощена версія. За модифікацію 12256 будуть просити 800 євро, за 12512 900 євро, ну і за 16 ГБ оперативки і 1 ТБ вбудованої пам'яті 1000 євро.
Xiaomi дарує подарунки під час купівлі Xiaomi 13T та 13T Pro.
Китайська компанія дарує першим покупцям чимало подарунків. Покупці Xiaomi 13T, крім смартфону, отримають планшет Redmi Pad SE, 3 місяці передплати YouTube Premium і 100 ГБ сховища Google One протягом 6 місяців. Ще один бонус – можливість купити Xiaomi Smart Band 8 за 30 євро замість 40. При купівлі Xiaomi 13T Pro модифікації 12512 і 16024, а тобто 16 ГБ оперативки і 1 ТБ вбудованої пам'яті. Передбачені аналогічні подарунки. А ось покупці варіанту 8256 отримують спортивний браслет Xiaomi Smart Band 7 Pro замість планшета Redmi Pad SE. Нагадаю, що планшет Redmi Pad SE коштує 200 євро, а Xiaomi Smart Band 7 Pro 100 євро. Спеціальна пропозиція діє до 11 жовтня 2023 року.
Xiaomi 14 Pro отримає досить потужну зарядку.
В інтернеті продовжують з'являтися подробиці про флагман Xiaomi 14 Pro. Цього разу новинку помітили в базі даних китайського сертифікаційного агентства 3C. Згідно з документами, гаджет підтримуватиме зарядку з потужністю 120 Вт. Для порівняння, базова модель Xiaomi 14 отримує зарядку на 90 Вт. Також відомо, що Xiaomi 14 Pro отримує камеру перископ. Якщо вірити чуткам, реліз Xiaomi 14 Pro відбудеться у листопаді. Інші відомі характеристики про смартфон перед вашими очима.
Компанія представила розумний годинник Xiaomi Watch 2 Pro.
Xiaomi представила в Європі новий носимий пристрій. Новинкою став смарт-годинник Xiaomi Watch 2 Pro. Для нього це повноцінний дебют. Презентація в Китаї відбудеться пізніше. Xiaomi Watch 2 Pro доступні у двох варіантах. Вартість звичайної версії становить 269 євро, а за підтримку LTE потрібно доплатити 60 євро. Всі характеристики новинки перед вами.
Xiaomi за годину продала 410 тисяч смартфонів.
Xiaomi відзвітувала про успішний дебют нового покоління серії Redmi Note. Компанія почала продавати моделі Redmi Note 13, Redmi Note 13 Pro і Redmi Note 13 Pro Plus. Стартові продажі порівняно з сімейством Redmi Note 12 збільшилися приблизно на 17%.
Так, минулого року компанія продала за одну годину 350 тисяч моделей Redmi Note 12. Цього разу Xiaomi змогла реалізувати 410 тисяч смартфонів за 60 хвилин. Китайська компанія не зазначає, яка модель стала найпопулярнішою. Про загальний дохід Xiaomi теж не повідомила. Однак ми розуміємо, що виручка склала від 66 мільйонів до 123 мільйонів доларів, оскільки найдешевший Redmi Note 13 коштує 165 доларів, а найдорожчу версію Redmi Note 13 Pro Plus оцінено в 300 доларів.
Xiaomi працює над смартфоном Redmi Note 13R Pro.
Напередодні Xiaomi анонсувала серію смартфонів Redmi Note 13. У майбутньому вона поповниться ще однією моделлю, яка отримує назву Redmi Note 13R Pro. Очікується, що смартфон стане майже точною копією стандартної моделі, а саме Redmi Note 13 Pro.
Ну що ж, ось таким вийшов цей випуск новин. Якщо він вам сподобався, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, пишіть будь-який коментар, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Звісно, не забуваємо, що війна ще не закінчилася і продовжуємо донатити Збройним силам України. Ну а на цьому в мене все. Слава ЗСУ і слава Україні!